Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, типу, закінчити війну. А президенція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Це, в принципі, і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Тобто, ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже: "Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує". Ну, от такі, ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія. Да, і вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець-то перемогли. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси.